От, каже, ситуація. Ранком нас снідає 20, а вечором вечеряє 7. Інших приносять тільки рюкзаки. Я не знаю, коли я наступний. І він говорить: «Професор, я хочу після себе залишити потомство. Допоможіть мені, будь ласка. Я приїхав у відпустку. Ви знаєте, каже, я не знаю, чи я ще зможу колись приїхати». І він так сів, знаєте, здоровий мужчина, з бородою, такий здоровий, так, і сів, і дивлюсь, опустив голову, і сльози капають з нього. «Допоможіть». Так, я йому пообіцяв, що я зроблю все можливе. Я допоміг. І коли ми підтвердили факт вагітності, його за 3 дні до цього його привезли. Він загинув.